Ось так ми з моїм котиком сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, розпочали підготовку до посіву баклажанів та перцю. Ще не все зробила, але ж готую на середу, на двадцять перше. Котику. Як і обіцяла в своїх попередніх відео, сьогодні, двадцять першого лютого, я буду сіяти насіння перцю та баклажанів на розсаду. Працюємо? Ну, а котик наш, як завжди, мені допомагає. Без нього ну ніяк. Добрий день! Мене звати Галина, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні двадцять перше лютого і я сію перець та ось готуюсь, е, сіяти баклажани на розсаду. В попередньому своєму відео, яке сьогодні і вийде, я якраз і розповідаю про те, як я сію перець. Я вже його посіяла, основну частину, про яку я розповідаю в відео. Ось у мене така велика касета вже накрита, і перець є в стаканчиках. Можете подивитися в попередньому відео, як я все це ще, що робила. А оця касета, ось така невеличка, у мене якраз і підготовлена для посіву баклажанів. А тепер дивіться, зараз я буду приймати свої стаканчики і касету з перцем, що я придумала. Спочатку вирішила стаканчики замотати ось таку плівку, а потім, ну, у мене більше на даний момент немає. Ось я ще в себе знайшла такі пакетики, порізала пополам. Ну, це звичайні пакетики з супермаркетів, але які мають здатність розкладатись. Тому якщо вони у вас є, а я намагаюся давати їм і друге життя, якщо вони не брудні, то я так думаю, що екологічно буде правильно, далі я продовжу. Ось. Якщо ми маємо таку можливість, то варто накривати ось такими пакетиками. Я їх розрізала пополам. Працюємо далі. Тепер баклажани на черзі. Отже, розпочинаю сіяти баклажани. Ось у мене є такі три види баклажанів. Перший – це гібрид Казимир еф один. Я розповідала про них в попередніх своїх відео. Тут буде посилання. Такий відомий сорт, тепер це вже сорт Алмаз. І захотілося мені білі баклажани, у мене є біла лілія. Спочатку я висіватиму ось таку звичайну касету. Вона не нова, це ще з минулого року касета. Ну, звісно, далі розсада потребуватиме подальшого пересаджування у дещо більшу ємність. Підготувала я собі ось такі маркери, одним скористувалася, адже я перець а, тільки що вже сіяла, буду продовжувати завтра сіяти. А, я зробила їх із Паличок для суші промаркувала нуль цілих вісім десятих сантиметра. Ну, там, де брудний, не так уже можливо видно, адже я вже працювала. Ось таким чином пробуємо, працюємо. Спочатку я розпочну із висівання насіння гібриду Казимир. Як я вже сказала, спочатку висіватиму гібрид Казимир і хочу звернути вашу увагу, що мені сподобалось, що тут на пакетику зразу і написано, що насіння вже повністю підготовлене виробником до висіву і не потребує додаткового обробітку, замочування і пророщування. Скажу чесно, я і навіть звичайні сорти будь-якого насіння не люблю намочувати, пророщувати і щось йому робити. Можливо, це не дуже правильно, але так воно є. А уж гібриди будь-чого, я просто впевнена, навіть якщо не написувати, нічого з ними додаткового робити не варто. Маркером я роблю отвори, ось трішки вже зробила. Далі продовжую. І так скрізь у касеті. Ось я таким чином скрізь зробила отвори і буду сіяти насіння. Оце насіння гібриду Казимир я сіятиму по одненькій штучці. Ось, по одненькій, поправлю потім. Далі сіятиму сорт Біла лілея та Алмаз. Ви знаєте, вирішила, що так як це не гібриди, а сорти, я сіятиму по дві штучки в одну комірочку. А також, так як їх чимало, то іншу частину я спробую ще посіяти в стаканчики. І що хочу сказати, що все, що стосується баклажанів, спроби виростити розсаду, для мене повний експеримент. Минулого року я вперше вирощувала баклажани, розсаду я купувала. У мене було два сорти круглі такі смачні, один геліус, ось ви картинку зараз побачите, і другий, я не пам'ятаю сорт, тому що я не купувала круглі, я хотіла довгенькі. От, але, ну, такі вже мені продали. Спробуємо. І зараз я незначно скрізь посиплю ще ґрунтосумішу. Продовжу далі тоді.
Ще раз полю і накрию дану, закінчу тоді вже все, і накрию дану касету. І, як я сказала, потім ще трішки білу лілею я посажу в стаканчики, подивлюсь, як вийде краще в мене, щоб потім з цих стаканчиків не пересаджувати. Ну, а тепер я насіннячко полю гарненько, зарівняю отвори і добавлю потрошку також ґрунтосуміш. Ґрунтосуміш у мене для розсади. Вони є різні види. І ось у мене білої лілеї залишилось. Я ще алмаз я весь висіяла. Там, можливо, деякі трішки в мене падали, то більше, ніж по дві штучки попадалося. Думаю, нічого страшного. Якщо буде щось лишнє, то можна вирвати буде. От. І цю білу лілею посажу трішки ще в стаканчики, спробую, щоб далі не пересаджувати вже нікуди.
Отже, в касету я посіяла баклажани, посіяла я Казимир та Алмаз. Ще раз. Казимир – це у нас гібрид, і Алмаз дуже відомий сорт. Зараз досію в стаканчики сорт баклажанів Біла лілія. Дуже захотілося, як вже я вам говорила, іменно білий сорт. І дивіться з приводу стаканчиків. А у мене перець я, наприклад, сіяла гібриди, стаканчики ось такі широкі, схожі на ці, що я зараз показую. Тільки така з однієї сторони ніби ручечка є. Це новенькі я купила. А це з минулого року також спеціальні стаканчики зразу з отворами для розсади. Ну, також у мене на сьогодні є ось такі звичайні стаканчики. І дивіться, я їх всіх для зручності поставила, як і для перцю стаканчики ставила, ось такі коробочки з-під кондитерських виробів. Там може могли бути печива, кексики, зефіри. Вони мені такі зручненькі, дуже гарно, особливо ці невеличкі стаканчики звичайні. У них поміщаються навіть не через один, а отак от поряд собі в кожній комірочці.
Я буду робити по два отвори і буду сіяти по дві насінинки баклажанів. Ось я розкладаю скрізь по дві насінинки, полю і трішки присиплю ґрунтом і знову полю. І так вже буде у нас робота зроблена.
Ми з вами виконали таку роботу. Котик, як завжди, з нами, допомагає. До побачення! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Радо буду зустрічі!